Що стосується закону, який ухвалила Верховна Рада про те, що тепер нашим ув'язненим, скажімо, наші ув'язнені можуть бути призвані в Збройні Сили України. Як на мене, то це треба було зробити там вже позавчора, давно-давно-давно. Тому що в нас не проста війна, у нас вітчизняна народна війна і тривала війна. І любі ресурси потрібні, і ті, які там за колючим дротом, вони різні, і злочини різні. Скажімо так, от давним-давно треба було б там пересіяти і ті, які бажають, ну, скажімо, воювати за Україну, а я думаю, що таких тисячі знайдуться, то давним-давно треба було формувати з них спеціальні підрозділи і брати їх так само, готувати, так само направляти їх на нуль. Але, звичайно, питання непросте. І його треба дуже так виважено готувати ці підрозділи. Я впевнений, що більшість ув'язнених, коли попадуть на фронт, будуть воювати добросовісно і віддано служити своїй Україні. Для них це, я так розумію, буде як індульгенція на скасування покарання. А те, що піднялася трішечки там шуміха відносно того, що там ті корупціонери, які попали за грати, вони таким чином уникнуть покарання, знаєте, це, як на мене, повна дурня. Покажіть мені тих корупціонерів, які попали за грати тисячами. У нас корупціонерів, ну, ми одна з самих корумпованих країн в світі. І це не я сказав, а це загально визнане в світі, скажімо, в демократичному світі загально визнаний факт, тому що є дослідження відповідні. А скільки тих корупціонерів у нас сидить за ґратами? Ну, як не хочу зараз впадати в цифри, але давайте так пофантазуємо. Я думаю, що корупціонерів у нас десятки тисяч, якщо не сотні. А за ґратами скільки? Ну, може, є сто. Ну, <laughs> в кращому випадку, можливо, тисяча. Ну, то тут така шуміха, знаєте, коли з мухи робиться слона, де все. Я думаю, що це питання корупціонерів, це трішечки інше питання. Я е, говорив і буду повторювати е, інше. Якщо ми хочемо перемогти і хочемо вижити як, е, скажімо, держава і стати самодостатніми, сильними, нам в першу чергу треба стати мудрими. І, скажімо, прислухатися, от я б так по-простому радив би прислухатися до нашої землячки, бувшому прем'єр-міністру Ізраїля Голди Меїр. Вона сказала, що країна, яка попала в тяжку ситуацію чи воює, обов'язково має, та люба країна, я точно пам'ятаю її вислів, як сказано, якщо ви хочете побудувати нормальну толкову країну, то ви маєте корупцію прирівняти до державної зради. А я би ще добавив, ввести смертну кару. Тому що це та хвороба, яку лікувати, як кажуть в народі, ну вибачте за російське слово, безполезно. Немає смисла лікувати, воно не лікується, це вже, як кажуть, хроніка. І українське, скажімо, чиновництво тут, на жаль, не хочу зараз всіх зрівняти, звичайно, тому що є дуже багато і порядних, і толкових людей, які служать Україні і українському народу, але, на жаль, дуже багато є корупціонерів.
Так от треба все-таки прислухатися до неї і прирівняти до державної зради, і саме основне зробити безповоротність покарання. Там в неї є друга частина, коли вона сказала, і в той же час треба три професії, такі як військові, такі як вчителі і такі як медицина, зробити найбільш престижними, найбільш високооплачуваними, тоді ви зможете збудувати потужну процвітаючу країну. От я думаю, що варто до цієї мудрої жінки прислухатися українцям вже теж було позавчора. Тому що корупція, ви знаєте, це як ракова опухоль. Або ми її видалимо і не дамо пустити метастази, і щоб наш організм, як кажуть, помер український, або вона нас доведе, як кажуть, до нехороших речей. Про поганий сценарій не хочу говорити, але я думаю, що це не менша проблема. Ну, на перший погляд може здаватися зараз як менша проблема, але, як на мене, у нас є два вороги. У нас є зовнішній ворог, і він зрозумілий, ось він. І тут треба його просто вбивати, бо він або ми, або він. Но, на жаль, у нас є внутрішній ворог, і це теж речі треба називати своїми іменами. І цей ворог називається одним словом – корупція. І якщо Україна, український народ і українська влада не змінить принципово підходи до боротьби з корупцією, а принципово це значить невідворотність покарання, і покарання таке, щоб сотому заказали, заповіли такого більше не робити. Тому що, ще раз говорю, що перевиховувати, виховувати, ну, це не лікується, просто не лікується.